Лиш вона, лиш вона сидітиме сумна.
Іменини за ґратами Тимошенко святкує вже вдруге. Торік сотні людей вітали її під Лук'янівським СІЗО. Квітами завалили все подвір'я, організували концерт і привезли здоровенний торт.
У Юлечки день рождения празднуется.
Да, вона в неналежному місці його проводить. Але нічого, це останній раз.
Вже другий день народження Юлія Володимирівна Тимошенко зустрічає за ґратами.
У харківській лікарні під вікнами знову влаштували мітинг із купою квітів. Лідери «Батьківщини» привітали Тимошенко по телефону, а Яценюк передав ексклюзивне привітання від грузинського президента.
Сегодня, кстати, у Юлии Тимошенко день рождения. И мы Мы полетим от вашего имени, если разрешите, обязательно передадим поздравления.
Поздравляем, конечно. Обязательно. Я хочу сказать, что я действующий президент, я не комментирую внутренние события Украины. Конечно, я поздравляю. Это не то, что я поздравляю, не поздравляю, конечно.
Навіть загратовану політологи називають Тимошенко найсильнішим опозиціонером країни. Однак нині визнають, іменем Тимошенко часто і спекулюють, що лідери опозиції, що європейські дипломати.
Фігура Тимошенка – це такий важливий важіль впливу на українську ситуацію. І тому важко сказати, чого там більше, або співчуття до самої Тимошенко, або подразник дуже зручний для того, щоб сказати, от тому ми вас і б не беремо. Хоча, якщо б вона була на свободі, теж не взяли б, це зрозуміло.
Весь демократичний світ стоїть на боці Юлії Тимошенко.
Соратники Тимошенко закликають Європу не підписувати угоду про асоціацію. І загратований прем'єр – перший аргумент на користь цього заклику. Під стінами лікарні поплічники експрем'єра запевняють, лідера їм бракує. Утім, все частіше зауважують політологи, суттєві рішення об'єднана опозиція приймає без Юліних порад. Із останнього згадують ігнорування прохання про єдиних кандидатів на мажоритарних округах.
Мені видається, що вони дуже хочуть, щоб вона була незламна і в тюрмі.
Юлю, з днем народження!
Вже є претенденти на її місце. Хто піде на президентські вибори, тому що якщо б вона була на свободі, вона б пішла, а так Яценюк має шанси.
Лиш вона, лиш вона сидітиме сумна.